П'яту позачергову сесію оголошую відкритою.
Розквітни, відроди, зрости, прямуй у майбуття врочисто, мости злагоди зведи. Гостинне, мудре, гарне місто, сузір'я чотирьох культур, і спорту осяйна величність, скарбниця віковічних муз. Ось що для кожного Бердичів, хай доля нас не обмине, добром освятиться сторіччя, вершини гордості сягне, у Прославлений віках Бердичів, прославлений віках Бердичів, Бердичів.
Традиційно перед сесією хвилина молитви за всіх хлопців, які воюють, які віддали своє життя, хто знаходиться в плену чи в госпіталі. Щиро дякую. Так, до роботи. На попередній сесії була лічильна комісія у нас у складі трьох депутатів: Іваненко, Лісков, е, Сітала, Вальона. Всі, всі присутні, да? Самовідводів немає? Прошу зайняти свої місця. Так, секретаріат на попередній сесії був обраний у складі двох депутатів Анни Левандовської і Шелепи Валерії. Самовідводів немає? Да. От. Секретар просить поставити на голосування, бо не повний склад. Лічильна комісія. Ставимо на голосування склад секретаріату. Нема питань. За.
Піскун, Шафранський, Казаков, Сарксян, Коляда, Богатирчук, Кашпірук, Левандовська, Моцний, Матвійчук, Антоннікова, Гайдаманчук, Евер, Шимко, Середюк, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Ткачук, Валеня, Грудина Ірина, Грудина Ярослав.
двадцять чотири за.
Прийнято. Так, прошу зайняти свої місця. Дякую. Значить так, перелік питань, які сьогодні пропонуються для розгляду на сесії, вам роздано. Якісь пропозиції до порядку денного є? Немає. Тоді ставлю порядок денний на голосування за основу та в цілому. Прошу лічильно.
Одна хвилина. Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онуфрійчук, Рибак, Савченко, Світалова, Толочко, Вігінська, Заремський, Іваненко за, Ніколаєнко, Піскун, Шафранський, Казаков, Сраксян, Коляда, Богатирчук, Кашпірук, Левандовська, Моцний, Матвійчук, Антонікова, Гайдаманчук, Еверт, Шимко, Середюк, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Валеня, Груднина Ірина, Груднина Ярослав.
За.
двадцять три за, один проти.
Прийнято. Так, працюємо. Перше питання. Е, перше питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер одинадцять дев'яносто один про відшкодування різниці в тарифах у дві тисячі двадцять четвертому році зі змінами. Запрошую до слова Палка Наталію Вячеславовну.
Добрий день, вечір вже. Е, да, шановні депутати і присутні, даним проектом рішення е, просимо передбачити три мільйона гривень на різницю в тарифах для теплоенерго. Е, три мільйона гривень потрібно для е, відшкодування, ну, це для сплати е, за борг по розподілу газу е, на е, газорозподільчі системи України. Е, Значить, в общем, це борг за транспортування газу шляхом погашення різниці в тарифах. Якщо є якісь запитання, то я можу відповісти. Значить, і в двох словах можу сказати. На сьогодні заборгованість за розподіл газу в теплоенерго, я на минулих комісіях говорила, але на сьогодні, на перше листопада, це близько чотирнадцяти мільйонів буде складати. На сьогодні це близько дванадцяти мільйонів. два мільйона ми шляхом надання різниці в тарифах Бердичів теплоенерго погасило у вересні місяці.
Ми направили лист, точніше Теплоенерго, на реструктуризацію заборгованості, але нам ось було зараз відмовлено в реструктуризації на повну суму. Була, ну, домовленість на всю, не вийшло. Зараз е, нам погодяться включити, е, розпломбувати, скажімо так, Г Р П для подання газу, але ми гарантували про те, що ми до кінця місяця маємо заплатити три мільйона гривень і в листопаді місяць ще два мільйона гривень, тобто п'ять мільйонів на залишок цієї заборгованості буде надана реструктуризація для Бердичів Теплоенерго до квітня місяця. Таким чином, десь з грудня місяця Теплоенерго має гасити близько трьох мільйонів за розподіл з урахуванням поточних платежів і е, заборгованості реструктуризованої. Тому прошу проголосувати.
Питання у когось є, шановні? Так, якщо немає зауважень даного проекту рішення, прошу прийняти даний проект за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онуфрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Вігінська, Заремський, Іваненко за, Ніколаєнко, Піскун, Шафранський, Казаков, Сарксян, Коляда,
Прошу, лічильна комісія. За.
За.
Богатирчук, Сарксян нема. Коляда, Богатирчук, Кашпірук, Левандовська, Моцний Матвійчук, Антоннікова, Гайдаманчук, Еверт, Шимко, Середюк, Романський, Лісков, Петрівський Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Валеня, Груднина Ірина, Груднина Ярослав.
За.
двадцять три за, один проти.
Дякую. Прийнято. Друге питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять першого року номер чотириста одинадцять про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Бердичівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки зі змінами. Прошу, пані Наталя.
Це так само зміни до програми житлово-комунального господарства, ці саме три, ці самих три мільйона на різницю в тарифах. Просто це два рішення, один в програмі, а одне для, ну, оплати.
Питання в когось є? Будь ласка, Богдан.
Пані Наталя, с- е, скажіть, будь ласка, коли стало відомо про те, що нам треба виділяти ще додаткові кошти, бо п'ятнадцятого числа у нас була сесія і, в принципі, ми могли одразу передбачити ці кошти, знаючи те, що ми все одно маємо різницю в тарифах е, вип- виплачувати, е, ну, допомагати нашому е, підприємству.
Вчора.
Е,
Да, будь ласка.
Вчора на переговорах нас З газорозподільчими мережами України вони категорично відмовились розпломбовувати, поки не буде якась сума передбачена і погашена. І давати договір реструктуризації підприємству відмовились без погашення цієї суми. Тому цей варі-, до цього я писав листи, місто писало листи е, з проханням е, дати мені як підприємству договір реструктуризації на опалювальний період. Вчора це питання вирішилося з урахуванням виділення цієї суми.
Да, і коли мова йшла в їхніх умовах заплатити половину сім мільйонів, сторговались, сторговались на п'ять, хоча б на п'ять.
А сім мільйонів мені дають
І то даємо двома траншами, тому що зараз п'ять знайти, ну, нереально.
до до квітня місяця. Остальное четырнадцать минус
П'ять.
пять, которые выделяет місто, блин, остальное мне дают договор реструктуризации, починаючи з листопада місяця. По квітень включно, з поточними платежами і реструктуризацією цієї заборгованості.
Тут нікуди не дінешся, бізнес є бізнес, і да.
Міжопалювальний період я не, не, не можу виплачувати ці платежі, бо платеж місячний газорозподільчим мережам е, становить мільйон дев'ятсот кожен місяць.
Не церемониться зараз.
А у мене міжопалювальний період вісімсот-сімсот тисяч тільки приходить по текущим платежам.
Ну, це все треба нагадати. Чому так все? Тому що постановою Кабміну шістдесят п'ять відсотків всіх надходжень підприємства вже протягом року надходять через казначейські рахунки, списуються автоматично на Нафтогаз України.
З серпня двадцять третього року.
Ну, вже більше року.
З літа, да. А, двадцять третє, да, правильно.
Вже більше року, так.
Да.
Ну, на сьогодні ми писали листи і в Кабмін, щоб якось змінити цей розподіл. На сьогодні я знаю, що розглядається шістдесят відсотків, але я не знаю, чи ще проголосували за ці шістдесят відсотків. Тобто не шістдесят п'ять. п'ять відсотків це небагато, але хоч трошки. Тобто, але все одно шістдесят відсотків має списуватись і і в подальшому. Цілий цей сезон ще. Подовжили цю постанову до кінця квітня двадцять п'ятого року.
Ну, я до чого веду. Ми майже місяць назад приймали виконавчим комітетом рішення про готовність до опалювального сезону, говорили, готувалися, і все-таки ми до вчорашнього дня ще не знали, чи ми готові.
Ні.
Тобто,
Дивіться, готовність до опалювального сезону, підприємств готовність, тобто вони поремонтували, підготовили системи, відопідготовку, замінили за свої кошти все. Тобто вони підготувались повністю. А фінансове питання – це, ну, інше питання.
Суму, суму заборгованості, заборгованості у підприємства по воді, по постачанню електричної енергії, по транспортуванню електричної енергії нема. От. Є тільки заборгованість по газорозподільчим мережах України.
Вона була завжди така ситуація, але просто раніше вона гасилася, коли включався отопительний сезон, йшли е, гроші, заходили на підприємство, і підприємство могло віддавати борги. Зараз ніхто на це не йде, поки не заплатите борги, з вами ніхто не хоче говорити. І ми надіялися, та ж реструктуризація, підприємство почне працювати і може віддавати.
Переговори без
Да. Но, на жаль, до останнього дня дочікували і, ну, ви самі розумієте, є підприємство, воно требує гроші, воно їхнє. Все, і ми мусимо йти на все, щоб запустити опалення.
Також хочу, також ще хочу сказати, що це все пов'язано із мораторієм, який вже третій рік іде, на підвищення тарифів для населення.
Да.
Ем, і фіксо-, зафіксована вже різниця в тарифах, яка, е, е, винна держава, це сто сорок сім мільйонів. Якби сто сорок сім мільйонів було погашено, то ми б не підпадали під дію цієї постанови. Але держава не гасить.
Да, сума колосальна.
Да.
Так, питання якісь є ще депутатів? Да, будь ласка.
Я не збирався вступати в дискусію, але раз вже пішло обговорення, ви бачили, що я голосував проти порядку денного, проти першого питання. Швидше за все, я голосуватиму і далі проти. До того пита-, до того моменту, поки я не почую чітку і пряму відповідь на питання, чи, е, яким чином рішення депутатів-дармоїдів, яких вже прозвали у соцмережах, вплине на те, що у них сьогодні увечері будуть теплі батареї. Пояснюю, чому. Е, пан Примак сказав, що вимога, поки не буде погашено певну суму.
Угу, да, щось.
Ну давайте ж будемо, не будемо настільки наївними. П'ятниця, початок шостого, казначейство закрите, до понеділка ніхто нічого не погасить.
Ні, ми нада...
Як от вплине рішення депутатів-дармоїдів на те, що будуть батареї?
Ну,
розпломбування лічильників не такі,
Вже розпломбовані.
Ви ж сказали, що поки не буде погашено.
не всі. Ми надали гарантійний лист.
поки не буде прийнято рішення сесії, розпломбування не буде початку.
Ми надали гарантійний лист. У нас, ну, без гарантійного листа не згодились навіть підписати акт про розпломбування. Почали розпломбування, але все ми не вс-, не встигнемо. Да? Я так розумію, дві котельні розпломбовані, ага, інші ще ні.
Просто, знаєте, ну, дивно, міський голова у нас дуже активний в соцмережах, ми це бачимо. Але е, про свою діяльність він якось так особливо не акцентує. Він акцентує увагу бердичівлян на тому, що те, що немає тепла, то це депутати винні. Принаймні місто так зрозуміло. Так написано було спеціально маніпулятивно.
Ну,
У мене тоді питання, якщо міський голова всі свої проблеми перекладає на депутатів, то, шановні депутати, а на що нам такий міський голова? Давайте будемо вирішувати ці проблеми самі, та й все.
ну це ваше бачення, хорошо?
У вас є якась пропозиція?
У вас є якась пропозиція, да? От реально, ваше бачення яке?
Моє?
Да.
Напишіть заяву на відставку.
Так, як ви написали, коли були замом, да?
Так.
Молодці. Ви вирішили питання всі в Ружині.
Я вирішив ті питання, заради яких я сюди йшов.
Не будемо вступати в дебати.
Ну, час є, ще можемо попереглядати.
Да. Так, вертаємося до другого питання. Ще є зауваження, питання в когось є, суть ви зрозуміли. Да? Е, якщо немає питань, пропоную прийняти на проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онуфрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Вігінська, Заремський, Іваненко за, Ніколаєнко, Піскун, Шафранський, Казаков, Казаков, Сарксян, Коляда,
За.
За.
Богатирчук, Кашпірук, Левандовська, Моцний Матвійчук, Антонікова, Гайдаманчук, Еверт, Шимко, Середюк, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Воленя, Рузина Ірина, Рузина Ярослава. двадцять чотири за, один проти.
Дякую, рішення прийнято. Так, третє питання про внесення змін до бюджету Бердичівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Олена Григорівна, прошу вас до слова, начальник фінансового управління.
Шановні депутати, проектом рішення передбачено збільшення доходної частини загального фонду на суму три мільйони гривень, які спрямовуються на відшкодування різниці в тарифах для Бердичівтеплоенерго в сумі три мільйони гривень.
Питання, зауваження у когось є? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу підтримати. Лічильна комісія.
Юрій Валерійович, я перепрошую, я щойно пере-, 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 перерахував кількість депутатів у нас в залі двадцять п'ять.
Да.
Разом з міським головою це, мабуть, вже двадцять шість буде. Чи ми не помиляємось там?
двадцять п'ять і один.
Ничего, за фальсификацию расстреляем пару депутатов, я думаю, хорошо. Ну, в принципе, он перед, э, Артур, Артур всех вспоминал, кто есть, кто нет.
п'ять, двадцять п'ять. Все нормально.
Поэтому нормально.
Все, бо щойно зайшов ще колега, да, бо по кількості голосів, що прийшло.
Все, хорошо, лічильна комісія, давайте.
Все, все, я побачив. Щойно зареєструвався.
З міським головою.
У вас двадцять п'ять за, один проти.
Все правильно.
Все правильно.
двадцять чотири у нас було оголошено.
Проголосуємо, подивимося, Артур. Не плачь.
двадцять чотири за, один проти, тобто двадцять п'ять разом.
А, двадцять чотири за, двадцять п'ять, слухай.
двадцять п'ять за, один проти. Правильно.
Ну, двадцять п'ять так сказали двадцять чотири.
двадцять п'ять за, один проти. Я почув так. Я почув двадцять п'ять.
Можна я скажу?
Прошу, давайте, лічильна комісія, працюємо далі.
Орлюк.
Я можу? Орлюк.
Да, каже лічильник. За.
Березовенко. Бабій. Задрейко. Онуфрійчук. Рибак. Савченко. Сіталова. Толочко. Вігінська. Заремський. Іваненко. За. Ніколаєнко. Піскун. Шафранський. Казаков. Стриксян. Коляда. Богатирчук. Кашпирук. Левандовська. Моцний. Матвійчук. Антонікова. Гайдаманчук. Евер. Шимко. Середюк. Романський. Лісков. Петрівський. Побережний. Шелепа. Ткачук. Яворський. Валеня. Руднина Ірина. Руднина Ярослав. Я можу бути двадцять чотири і один.
Що ж не хватає?
Депутат Крізник.
Я то все реалізовано, давайте три саме.
Ні, все правильно. Дайте на вашу сторону. То що, скільки ти раз будеш рахувати?
Так, не, только не битися.
Порахуй
А чого?
двадцять п'ять. Разом з міським головою.
Вийшло.
А ні, а де?
Вийшла пропозиція.
Він виступив такою думками сьогодні ознайомився.
А толочка хто зареєстрував? Толочка немає у вас. То що ви рахуєте?
Давайте слідчу комісію створимо, проведемо розслідування.
Давайте, я двадцять чотири.
І хто це ввів в оману міську раду?
двадцять чотири за, один проти. І минулий раз також було двадцять чотири за. Правильно було оголошено.
Да, да.
Богдан Олександрович, я вам також раджу трошки підвчити математику за вихідні і не вводити в оману.
Так, більшість за, да? Все, начинаете.
Да.
Уже между вами бота нету, уже так с вами.
Ні, то ти ж сказав, що ти озвучив двадцять п'ять.
Шановні депутати та присутні, дякую всім за участь у роботі сесії. Порядок денний вичерпаний. Не реагуйте на те, що пишуть боти. Вам всім дякую. п'ятдесят п'яту позачергову сесію міської ради оголошую закритою. Я не написав. Я поехал.
Розквітни, відроди, зрости, прямуй у майбуття врочисто, мости злагоди зведи. Гостинне, мудре, гарне місто, сузір'я чотирьох культур, і спорту осяйна величність, скарбниця віковічних муз. Ось що для кожного Бердичів, хай доля нас не обмине, добром освятиться сторіччя, вершини гордості сягне, уславлений віках Бердичів, уславлений віках Бердичів, Бердичів.
Ще раз дякую всім. Покажете мені місце, де написали. Да, Максим? Покажете місце.